Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Це Cougar F V двісті сімдесят – ефективний ігровий корпус формату Mid Tower, що заворожує своїм дизайном та інноваційними рішеннями. Він створений для любителів незвичайних та цікавих рішень, адже справжньою родзинкою цього корпусу є унікальна обертова платформа для демонстрації фігурок чи інших важливих предметів, але слід зауважити, її потрібно докуповувати окремо. Про це та й інше далі у цьому огляді. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд U A та обов'язково підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Перше, що привертає увагу, це його сміливий, майже футуристичний дизайн. Корпус нагадує призму завдяки багатогранним лініям і панорамному вигнутому склу, яке покриває майже весь периметр. Цей підхід дозволяє демонструвати компоненти збірки з усіх боків, підкреслюючи їхню яскравість і деталізацію. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Тут використовується преміальне загартоване скло, що гарантує надійність і довговічність, а плавні вигини усувають різкі кути, забезпечуючи елегантний вигляд.
Корпус встановлений на високій платформі, яка підіймає його над поверхнею столу чи підлоги. Це рішення не лише забезпечує чудову циркуляцію повітря знизу, але й додає конструкції легкості та елегантності. Завдяки цьому корпус виглядає як літаючий у повітрі, що вигідно підкреслює його футуристичний дизайн із ніжним R G B підсвічуванням. Це ніби завершальний штрих до його зовнішнього вигляду. Елементи керування зручно розташовані на верхній панелі. Тут знаходиться два порти U S B три нуль, U S B сім, чотирьохконтактний аудіороз'єм для гарнітури та кнопка перевантаження. Поруч розташований великий пиловий фільтр на магнітному кріпленні.
Внутрішня будова Cougar F V двісті сімдесят створена з думкою про максимальну функціональність і гнучкість.
Корпус підтримує материнські плати різних форматів, включаючи Mini I T X, Micro I T X, A T X, C E P та E A T X, що дозволяє вибрати оптимальну конфігурацію для будь-якої збірки. Ця модель має два, три і п'ять дюймові відсіки для жорстких дисків, а також чотири два з половиною дюймові відсіки для S S D, два з яких перетворені з три і п'ять дюймових. Завдяки такому підходу користувачі отримують значний простір для зберігання даних, слотів розширення, як завжди, сім, і вони горизонтальні. Та ці слоти можна легко перетворити на вертикальні для встановлення графічного процесора в більш помітній орієнтації. Підтримується вертикальний монтаж G P U довжиною до чотириста п'ятдесят міліметрів, що дозволяє використовувати навіть найдовші відеокарти. У горизонтальній орієнтації максимальна довжина G P U становить чотириста двадцять міліметрів, якщо на стороні материнської плати встановлені лише вентилятори. Якщо використовувати радіатор, то довжина зменшується до триста тридцять міліметрів.
Охолодження в цьому корпусі реалізовано на вищому рівні.
Попередньо встановлені чотири вентилятори A R G B P W M забезпечують чудовий старт для охолодження. На стороні материнської плати встановлено два сто сорокаміліметрових реверсивних вентилятори, один сто двадцятиміліметровий вентилятор знаходиться на нижній панелі, а ще один сто сорокаміліметровий вентилятор розташований на задній панелі. Ці вентилятори працюють на швидкостях від п'ятисот до тисячі двохсот обертів на хвилину, забезпечуючи ефективний повітряний потік. Максимально корпус підтримує до дев'яти вентиляторів, включаючи місця зверху до трьох сто двадцятиміліметрових або двох сто сорокаміліметрових, на стороні материнської плати до двох сто двадцятиміліметрових або сто сорокаміліметрових, на корпусі блоку живлення до двох сто двадцятиміліметрових або сто сорокаміліметрових, знизу один сто двадцятиміліметровий та ззаду один сто двадцятиміліметровий або сто сорокаміліметровий.
Така кількість вентиляторів дає змогу створити ідеальну конфігурацію охолодження для будь-якої системи.
Крім повітряного, корпус підтримує також водяне охолодження. Радіатори можуть бути встановлені зверху, це у нас триста шістдесят, двісті вісімдесят, двісті сорок, сто сорок або сто двадцять міліметрів, на стороні материнської плати двісті вісімдесят, двісті сорок, сто сорок або сто двадцять міліметрів, на кожусі блоку живлення двісті сорок або сто двадцять міліметрів та ззаду сто сорок або сто двадцять міліметрів. Це відкриває великі можливості для ентузіастів, які обирають системи з рідинним охолодженням.
Ключовою особливістю є синхронізація R G B підсвічування з материнською платою, що дозволяє ефективно налаштувати освітлення відповідно до загального стилю вашої збірки.
Максимальна висота процесорного кулера сто вісімдесят міліметрів, що дозволяє встановлювати навіть наймасивніші кулери повітряного охолодження. Максимальна довжина блоку живлення становить двісті п'ятдесят міліметрів, що дає можливість використовувати потужні блоки живлення для високопродуктивних систем.
Однією з найбільш незвичайних функцій цього корпусу є обертова платформа, розташована у передній частині. Вона дозволяє демонструвати улюблені фігурки чи цінні предмети, що додає вашій збірці персоналізованого характеру. Це справжній магніт для уваги, адже таких рішень майже не зустріти в інших корпусах. Але слід зауважити, її потрібно докуповувати окремо. В стандартній комплектації такого немає.
Платформа підтримує до одного кілограма ваги і може обертатися, забезпечуючи панорамний огляд предмета. Вона живиться від п'яти вольт, має A R G B підсвічування і синхронізується з системою корпусу. Однак варто зазначити, що платформа не входить у комплект постачання, її доведеться купувати окремо. Cougar F V двісті сімдесят – це ідеальний вибір для тих, хто цінує стиль, інновації та функціональність. Корпус забезпечує безліч можливостей для установки компонентів, підтримує найсучасніші стандарти материнських плат та графічних карт, а його система охолодження здатна впоратись навіть із найпотужнішими збірками.
Особливий акцент на дизайні, унікальній функціональності та деталізації робить F V двісті сімдесят чудовим вибором для геймерів, стрімерів і ентузіастів, які хочуть підкреслити свою індивідуальність.
Прозоре скло і яскраве R G B підсвічування додають збірці динамічності, а обертова платформа – це приємний бонус для найвибагливіших користувачів. Абсолютно ніяких недоліків мені знайти не вдалося, бо корпус дійсно продуманий і створений з розумом.
Cougar F V двісті сімдесят – це більше, ніж просто корпус для П К. Це поєднання мистецтва, інженерної майстерності та передових технологій. Завдяки унікальному дизайну, функціональності та можливостям охолодження, цей корпус підходить як для створення естетичних шоу-збірок, так і для практичних рішень. Якщо ви шукаєте щось особливе, F V двісті сімдесят R G B стане ідеальним вибором. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, вподобайку під відео обов'язково ставте, пишіть свої думки на рахунок ось такого корпусу, що ви думаєте, наскільки він привабливий, напишіть в коментарях під цим оглядом. І не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та натискати на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.